Друзі, вітаю! Сьогодні ми говоримо про те, як навчитися змінювати свою реальність без езотерики за допомогою знань, якими володіє і е, застосовує в життя Наталя Марчук, лайф-коуч, яка має величезний досвід роботи з людьми, керувала корпораціями, бізнесами, має власний бізнес. двадцять років досвіду допомогли нам розібратися з тими питаннями, як все ж таки керувати цією реальністю, як її змінювати. Дякую, Наталя, що знайшли час. <laughs> Ось такий буде у нас сьогодні знов початок. Отже, є різні погляди, так, є різні, є різні погляди на реальність, але все ж таки, що люди роблять найчастіше, коли зустрічаються з цією суворою реальністю?
Е, Доброго дня.
Як вони реагують на це, як вони намагаються саме власноруч вирішити ці питання?
Звичайно, коли ми почуваємося погано, коли все йде не так, коли ми через це стресуємо, нервуємося, е, дратуємося, звичайно, ми хочемо щось змінити, і ми йдемо, читаємо книжки саморозвитку, записуємося на різні програми, на різні марафони, тому що, звичайно, ми хочемо щось змінити. Е, Дехто йде до бабок, е, дехто е, намагається знайти якісь дуже швидкі езотеричні способи вирішення цього. І
А хтось п'є. <laughs>
а хтось п'є. Ось у мене сьогодні буде приклад, до речі, про клієнтку. Буквально вчора була зустріч з цього приводу. І насправді воно нічого не, не змінюється. Тобто у нас все як було, так і лишається. Ніби вже інформації повна голова, ми ніби знаємо все.
Почекайте. Ну, ну, пробачте, я не погоджуюсь, я тому вас зупинив, ви мене пробачте. Але якщо ми говоримо про людину, яка п'є, то змінюється як мінімум печінка. Якщо ми говоримо про людину, який аврал, і він відбувається, і вона е, просто читає книжки, то аврал від цього не зменшується. Тому я вважаю, можливо, ви поправте мене, можливо, я не правий. Це так дуже обережно треба до цього ставитися, але моя думка, що не буває такого, що нічого не змінюється. Буває, або воно покращується, або погіршується. Ну, виправте мене, якщо я не правий.
Ось, я пропоную взяти якраз і приклад з цим, цією історією про, про п'є. Вчора у мене була зустріч з моєю клієнткою, яка співвласниця компанії в Хорватії, я живу в Хорватії, і вона організовувала великий івент для своєї компанії.
Угу.
І, звичайно, як у таких випадках буває, все пішло не так. Почалося все з того, що мало бути шість шефів, які готують під час івенту, які мали бути з асистентами. І так склалося, що всі асистенти не прийшли. Школа, яка мала надати асистентів шефам, просто не прийшли. Тобто шефи сказали, ми не відповідаємо за якість нашої їжі. Шефи із преміум ресторанів, п'ятизіркових готелів, шість шефів. Перше. Звичайно, яка, яке, яке, яке уже стан у людини. Вона приходить у ресторан, у ресторані немає скатерток. Тобто всі столи дерев'яні, скатерток немає. Вона вся вже просто на, на межі нервового зриву, і привозять балони, які мали бути золото чор, чорно-золотого кольору, тому що вечірка чорно-золотих тонах, кольорах, і їх привозять чорно-рожеві балони. Це, це був вже остання крапля у цій всій історії, і вона мені каже, я просто це, я просто пила цілий вечір. Пила, щоб це просто не бачити, не помічати, що відбувається, просто не хотіла на це все звертати. І ось у нас була зустріч, і ми, власне, ретроспективно дивилися на ту ситуацію і змінювали, верніше, дивилися на ту ситуацію, як можна було уже в процесі ситуації змінити все так, щоб все було добре. І ми брали кусочок по кусочку і пройшло, і йшли, і просто переробляли, як би воно могло бути по-іншому.
Але я знаю подібні ситуації. Я сам влаштовував не однораз конференції, і було таке, що в мене просто навіть голос зникав. Просто під кінець вечора я не, я не міг роздавати накази, тому що, або поради, тому що в мене просто нема було чим.
Це вже,
У мене зник голос. Просто.
да, це вже, це вже психосоматично воно проявляється, той стрес і е, напруження проявляється таким чином. Тому я пропоную для того, щоб подивитися, що ми робили з клієнткою і як можна змінити реальність, от якраз підійти структуровано, логічно і раціонально до цього, без е, різних е, якихось незрозумілих речей. Е, у кожній ситуації <laughs> і зловживання, так.
Угу. І зловживання. <laughs> Так.
Е, у кожній, і потім наступного дня, відповідно, стана, які після того наступного дня.
Так. Так.
А кожну ситуацію, кожну подію, кожну історію можна подивитися із точки зору наступної. Тобто є якась подія, ситуація, чи, можливо, якась людина, яка сама по собі нейтральна. Ось воно так, як є.
Угу.
Ось сталося, не принесли балони, які потрібні були, не було скатерток, так як є.
Угу.
І далі що виникає? Далі виникає наше відношення, тобто у нас з'являється якась думка по відношенню до тієї ситуації, людини, події, явища.
Тобто реакція якась, ре... ми якось реагуємо на це.
Ні, це ще не реакція, це ще не реакція, вже пізніше.
А.
Автоматично виникає якась думка. І думки зазвичай у таких ситуаціях, так, щоб знову ж таки зробити більш структуру, тобто у нас іде ситуація і далі виникає думка. Думки можуть бути у думка, яка пов'язана з моїм егом. Як те, що відбувається, впливає на моє его, яке відношення це має до мого его. І ось можемо зараз те, що ми, власне, з клієнткою вчора робили, ми робили ситуацію. Наприклад, Принесли балони чорно-рожевого кольору замість чорно-золотого кольору. Її думка, яка виникла, це те, що вони не такі, як мали бути. Тобто думка, щось не відповідає моїм потребам чи моїм цілям. Якщо взяти, наприклад, приклад, коли е, думка виникає по відношенню до его, ось у нас сьогодні ситуація, так, і з початком ефіру пішли технічні збої. І моя думка могла би виникнути з цієї ситуації, пов'язана із егом. Я хочу себе показати в гарному світлі, я хочу тут постати е, поважним експертом, і тут іде технічний збій, і люди мене побачать не так, як хочу я себе показати. Ось, значить, дві ситуації. Після того автоматично думка виникає, ми навіть, ми навіть не звертаємо на це. Далі уже йде емоція, пов'язана із тією думкою. В прикладі з моєю клієнткою, де у неї думка була, що балони не такі, як треба було, не відповідає моїм цілям, далі виникає емоція. Це може бути, наприклад, ось ми вчора шукали з нею, у неї було роздратування. Роздратування і злість, тому що це не так, як я хотіла. Зараз прийшли блогери, прийшли медіа, і вони скрізь пофоткають ці чорно-рожеві балони, які взагалі не відповідають. Тобто це, це. І ця сама ситуація, вона і пов'язана із егом. Тому що ці балони не такі, як мені треба було, і значить вони будуть думати про мене, про те, що моє парті, мій івент був поганий. Значить, я щось зробила не так, его, значить, я недостатньо хороша. Із тієї самої ситуації. І далі виникає уже реакція наша. Реакції можуть бути різні. Вона просто розстресувалася. Вона була настільки знервована, вона, вона далі пішла і просто пила цілу вечір. І після того, звичайно, по-перше, їй було погано, і, по-друге, все відбувалося, що відбувалося протягом вечора, було без її контролю. Тобто вона вже не контролювала ситуацію. І, можливо, були ще якісь речі, навіть про які вона вже не знає, де би вона могла вплинути, але вона просто не контролювала це.
А про які, можливо, навіть і не пам'ятає. Ну, я це маю на увазі, що коли люди починають зловживати вже, це може перейти вже в такий апокаліпсис, що, друзі, будь ласка, не зловживайте алкоголем, тим більше, коли у вас на кону така важлива подія або конференція, або автопаті. Тобто, чи правильно я розумію, коли у нас відбуваються ось подібні події, наша задача якимось магічним чином, як тут без езотерики я не знаю, звернути увагу, спробувати спіймати ось цю першу думку, її зафіксувати, просто зупинитися, зафіксувати цю думку і далі не пустити цей состав, <laughs> локомотив думок, реакцій, всіх цих внутрішніх висновків, емоцій. Так? От як це зробити? Яким чином можна цю думку зупинити, спіймати її так за хвоста?
Правильно, да. І ми це будемо не магічним чином робити, а логічним чином. А, дійсно, і правильно ви сказали, ситуацію змінити ми не можемо. Реальність така, яка вона є. Ми можемо змінити нашу думку. І е, спочатку ми пройдемося, я би хотіла пройтися, як ми це з клієнткою зробили, щоб було зрозуміліше, і потім яким чином це робити.
Угу.
Е, треба міняти думку.
Так.
І е, ми з нею пішли ось назад, ішли крок по кроку. І від кінця до початку, це навіть я ось і говорю як. Ми з нею вирішили, що, як ти хотіла себе почувати у цій ситуації, коли принесли рожево-чорні балони. Вона хот-, вона мені каже, я би хотіла бути спокійною, врівноваженою, знаходити якесь рішення, а не нервуватися через це. Добре, якщо ти це хотіла, що ти мала подумати у цій ситуації? Яку думку ти мала би мати, яка би привела тебе не до знервованості, роздратування, а до спокою? Як би ти могла це використати? Вона мені говорить, я би могла подивитися на ці балони і перенести це в жарт. Тобто думка могла би бути пов'язана з жартом.
Угу.
Ой, я така дівчинка-дівчинка організувала, і, звичайно, мені принесли не золоті балони і чорні, а принесли рожеві, бо я така дівчинка-дівчинка.
Угу.
Добре, і яка після...
Або треба перефарбувати волосся в білий колір. Так, вже все, час.
Ну, вона блондинка.
А, вона блондинка, так взагалі все добре. Ну, я ж блондинка. <laughs>
І ось вона каже, і як би ти почувалась? Весело. І яка би твоя реакція була?
Угу.
Я би, перше, от вона, вона дуже класно підійшла до цього, вона каже, я би спочатку почала би цю вечір із жарту. І люди би розслабилися на початку вечора, я би це пожартувала з цього приводу.
Угу.
А друге, я би дала е, е, інструкцію своїм людям, щоб вони до кожного підійшли медіаблогера і попросили їх не фоткати рожево-чорні балони. Просто до кожного підійти, і картинки би в інтернеті, які от були вчора, сьогодні, вони були б ті, які вона хотіла побачити.
Угу.
І ситуація була би змінена, і вона була би на коні.
Круто. Але ж все ж таки, так, як спіймати за хвоста ось цю думку?
А з приводу теж,
Тому що, ну, я просто спробую зараз моделювати іншу ситуацію. Ось вона стоїть, втомлена, багато готувалась до цієї конференції або до цієї події. І ось привозять ці балони. Ну, така, чхати, плювати, байдуже. Ну, що робить? Чи не такий, пробачте, це пофігізм вже, ну, така байдужість, яка може навпаки нашкодити людині. Ось як не жартувати, це треба ж вміти. О, рожеві балони! <laughs> Чудова новина! Нема кухарів, нема скатертин, нема чого їсти. Чому б не напитися? Друзі, давайте почнемо нашу конференцію з келиху міцного коньяку. <laughs> Ну це ж теж може бути. Ну якось тут зберегти здоровий, здоровий глузд.
Може бути, і таке буває.
<laughs> Так, ну. Як зберегти здоровий глузд, як це відслідкувати?
А як навчитися змінювати?
Так.
Е, Це так само, як і більшість речей у нашому житті, це тренування і практика. Е, ці думки, які виникають, вони автоматичні, і причому в цій самій ситуації інша людина би могла мати інші думки, тому що ці думки виникають на підставі, наприклад, моделей поведінки, які були у нас в сім'ї. Наприклад, коли у мене раніше ставалося там, щось ламалося в квартирі, у мене перша думка, яка виникала: Боже, я найнещасніша людина на світі. Чому? Тому що моя мама так, так вела себе, і я це в неї взяла. Можливо, якісь інші досвіди пізніше, і вони вже настільки автоматичні, їх дуже важко відслідковувати. Тому перший крок – це робити все ретроспективно. Не в моменті, а кожну ситуацію, ситуацію, значить, сталася якась ситуація, де ваша е, е, поведінка, твоя поведінка була не, не такою, як ти хотіла. Ага, і я беру цю ситуацію і розкладаю її по компонентам один, два, три, чотири. І тільки під час тренування, після якогось часу, це стає автоматично. Наприклад, мені зараз мої коло знайомих і ось клієнтів мені говорять: ти так цікаво, ти так знаходиш перспективи якісь інші, які взагалі важко навіть побачити. А я натренувалася, у мене такого не було. І так тренуються мої клієнти. І це вже просто стає автоматично. Коли щось виникає не те, що ти хочеш, у тебе автоматично виникає, а як я ще можу подумати про це?
Так виходить так, що коуч – це тренер правильної е, думки, правильного відношення до речей.
І цього також. Коуч – це як тренер в спортзалі.
А в чому ще? Ага, так, так.
Коуч, як тренер в спортзалі.
І що, що тренує коуч? Ось ми зрозуміли, що треба тренуватися і випрацьовувати ось цю звичку, зупинятися в моменті, робити ретроспективу, шукати, яка виникла думка, пропрацьовувати цю думку, намагатися побачити перспективу, зрозуміти, які варіанти існують, і застосувати один з доступних варіантів. Добре, але що ще тренує коуч? Я же не можу, розумієте, тут може виникнути залежність від коуча. Це таке, як материнське молоко, пробачте. Ось, ну, вже дитині п'ять років, пробачте, яка, яке молоко материнське вже? Їж нормальне м'ясо. <laughs> А може бути таке, що людина може звикнути перекладати відповідальність на тренера, на коуча. Я піду до коуча, що вона мені скаже, почекаю зустрічі. Ну, тобто, чи може бути ось така потреба виникати? Чи робите ви що-небудь, щоб ви, ви, випрацьовувати звикання або залежність, не, не збоюсь цього, не злякаю цього слова, від вас?
Відверто.
Я зараз буду проводити паралель зі спортом, тому що мені ось це дуже такі схожі речі: коучинг, лайф-коучинг і спортивний коучинг, спортивний тренер. Кожна людина, кожен з вас, це був також мій шлях частково, ми можемо зробити все самі. Тобто зараз ось, ось є ця історія, да, є техніка, як змінити свою реальність. Так само я можу подивитися відео в Ютубі, я можу подивитися, прочитати, піти в спортзал і почати сама займатися. Але що робить тренер і що робить коуч? Він дивиться, чи правильно ви виконуєте вправи. Тому що особливо на початку шляху, коли немає цієї навики, потім, коли навика з'являється, це легко. Але коли немає навики, дуже важко бачити інше. Ти бачиш тільки отак. І коуча якраз задача в тому, що він задає запитання, а як ще можна по-іншому? Наприклад, у мене був клієнт, і от ми з ним працювали на, е, таким чином, що я його питала, а якби до тебе прийшов хтось із цією самою ситуацією, що би ти сказав? І він говорить, і потім таки каже, а я іншій людині кажу отак, а роблю сам по-іншому. Тобто коуч саме направляти, тренер дивитися, щоб все виконувалось правильно. Тренер у спортзалі теж дивиться, де вам треба працювати. Тут він бачить, що тут у вас все добре, а більше треба, наприклад, на плечі. Те саме робить коуч. Він бачить, що ви не можете піти досягати вашої цілі, тому що у вас ще ось це не недопрацьовано. Треба вирішити спочатку те, для того, щоб рухатись далі. Тому що якщо ви будете рухатись далі, ви приведете себе до, до реально до виснаження, бо ви не готові. Він слідкує, і насправді професійний коуч – це та людина, яка вчить людину, дає інструменти, і для того, щоб та людина могла так робити сама, без коуча. Щоб людина була абсолютно самостійна.
Розумію. Є е, приклади, наприклад, людей, які пройшли у вас тренування, як з тренером, як з коучем, опанували ці навички, і зараз вони відомі, щасливі, успішні підприємці, люди просто по життю досягли своїх цілей або мрій.
Ну ось у мене був клієнт, наприклад, можливо, це для когось теж актуальна історія. Він ніде не міг на жодній роботі затриматися більше, ніж на один місяць, на два місяці.
Ох.
Тобто він приходить на... Да, і таке буває. І це реально, це... Тобто людина не може нікуди рухатися в житті, тому що він просто не може через це неправильні думки. Де би він не приходив, звичайно, все не так, як ти хочеш, або щось не так, як ти хочеш.
Угу.
І через ці накручування, які він собі накручував в голові, історії, що як там уже до, до об'єктивної реальності там нічого не мало відношення.
Угу.
Але через ці накручення, і він просто себе виснажував до того, що він просто вже не міг. І він йшов уже, ну, на негарних нотах з кожної роботи.
Угу. Угу. Угу.
І ми йшли до того, ми йшли і міняли його е, мислення.
І ми прийшли до того, і зараз він вже півроку працює стабільно в одній тій самій компанії. Він хоче далі йти, але у нас з ним домовленість. Давай так, ти рік працюєш, ти рік в одному місці працюєш, і ми йдемо далі, тоді ти реально будеш готовий до того.
Роботодавець знає? <laughs> В курсі?
<laughs>
<laughs> Чудово.
Ну, е, працює, думаю,
Але так, з якими потребами ще або запитами до вас звертаються найчастіше? Що це за потреби і чому вони виникають, як ви вважаєте? Якщо ми говоримо про лайф-коучинг.
це, е, угу. Це, власне, це ось головна, головна історія, як, як і виник лайф-коучинг, це саме досягнення цілей. Так?
Угу.
Люди звертаються, наприклад, є якесь бажання, там, я хочу відкрити бізнес. І є картинка, тобто людина собі розуміє, як, який бізнес вона хоче мати, але вона нічого не робить, або не може почати, тому що дуже багато є нюансів, які пов'язані з тим. І, з, наприклад, я вважаю це своєю перевагою, тому що в мене є досвід власного бізнесу. Я через це все пройшла сама. І тут не тільки лайф-коучинг, тут уже і, і бізнес-консультування йде частково, тому що е, є моменти, які, які бізнес, мають відношення саме до бізнесу. Тобто це досягнення, там, я хочу відкрити бізнес, я хочу розпочати якийсь проєкт, і в даному випадку я допомагаю для того, щоб це зробити продуктивно, ефективно і легко. Тому що тяжко можуть всі на самодисципліні, на якихось ось цих от е, пресуванні себе, дедлайнах, там, ти слабак, там ще щось.
Дедлайнах.
Я сама через це пройшла. А воно може бути легко, і я, я бачу по собі це порівняння, ось я, я можу про це сказати, тому що ти робиш те саме, але ти не втомлюєшся. І це, це, це цікаво.
Дякую. Чи можуть наші глядачі звертатися до вас за допомогою? І я чув, що ви хочете запустити практичний такий практикум, де можна буде вже пропрацьовувати свої запити. Можете розказати, що це за практикум, коли стартує група і які умови участі?
сьомого грудня я починаю закриту групу, <clears throat> верніше, є закрита група, а сьомого грудня я починаю практикум, який я назвала напівмарафон, тому що він триватиме двадцять один день, де саме і ми будемо займатися тим, що змінюємо реальність.
Угу.
Це безкоштовна, абсолютно безкоштовна участь, але у чому цінність цієї, цього практикуму і цієї діяльності? Ось, наприклад, я займаюся з клієнткою, вона могла би це робити сама, але у неї немає часу, немає настрою, немає бажання, немає ще чогось, куча різних причин. І вона знає, коли ми з нею зустрічаємося раз, інколи навіть два рази на тиждень, вона має з'явитися, і ми це робимо. Тобто тут немає відкладань. І та сама, власне, і ціль цієї групи. Ми будемо цим займатися кожного дня.
І кожного дня я слідкую за вами для того, щоб ви робили ту роботу. І ви за двадцять один день у вас вже з'являться початки, початкові навики, вже буде по-іншому. Але це треба робити. І ось ця група дасть можливість не пропускати, сфокусуватися саме на цьому.
Фантастика. Дивовижно. Ми залишимо тоді посилання на групу, чи ми залишимо посилання в описі на вашу сторінку?
Ми можемо, якщо ми можемо зробити і те, і те, ну, ми на посилання на групу, напевно.
Давайте, давайте. Тоді зробимо так. Ми залишимо посилання в описі до цього відео на групу, яка стартує сьомого грудня за три дні. двадцять один день буде напівмарафон. Ми залишаємо посилання на ваші сторінки, щоб люди могли вам написати, зв'язатися з вами. Що треба писати для того, щоб зрозуміти, що людина прийшла саме з цього ефіру? Допоможіть, або рятуйте, або хочу більше.
<laughs> А давайте придумаємо. Я, чесно кажучи, про це не думала, давайте придумаємо.
Давайте. Давайте, друзі, напишіть, будь ласка, слова без езотерики. Просто вітаю, Наталя, хочу без езотерики. Або просто без езотерики, тоді, тоді Наталя зрозуміє, що ви прийшли саме з цього ефіру. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви сьогодні і мені допомогли розібратися з деякими моїми запитами і запитаннями. Я хочу взяти участь у цьому напівмарафоні. Я не хочу взяти участь, я піду і пройду його обов'язково, друзі, я вам обіцяю. Це саме той момент, коли ви починаєте вже налаштовуватися на досягнення, які будуть у вас наступного року. Тому що до досягнень треба готуватися не коли вже рік закінчується, ви підводите підсумки тридцять першого, спалюєте собі шматок бажань, випиваєте келих шампанського з попелом, а коли ви вже заходите в цей в такий поворот, скажімо так, в цей маневр, ви вже заходите заздалегідь. Тому я обов'язково йду з вами і запрошую всіх наших випускників і учасників теж приєднатися до цього безкоштовного двадцятиодноденного марафону. Наостанок, що б хотіли побажати на наступний рік нашим глядачам?
Перш за все, ще буквально пару слів про марафон. Приєднуйтеся, це буде легко. Це буде без стресу, це буде легко і це буде з задоволенням. І ось це, власне, я хочу побажати кожному з нас, кожному із вас на наступний рік. Нехай він пройде легко і з задоволенням. І в балансі зі собою, з іншими і світом.
Дякую за зустріч. Я теж піду. Пані Наталя, вже хочу, бо вже край, як то все змінити, пише Сергій. Олександра пише, то я теж піду. Супер, друзі, обов'язково діліться цим відео для того, щоб якомога більше людей приєдналося до марафону. Давайте змінювати життя разом, без езотерики, змінювати свою власну реальність. Ми можемо на неї впливати, тобто ми впливаємо на неї сто відсотків. Обов'язково поширюйте відео, підписуйтесь на пані Наталю. Зараз з'являться в описі всі реквізити, канали, І посилання на профілі Наталі Марчук. Нагадую вам, друзі, що сьогодні у нас в гостях була Наталія Марчук, яка є лайф-коучем, і не тільки лайф-коучем, бізнес-коучем, яка має досвід двадцять років в роботі з людьми в корпораціях, в бізнесах, великих компаніях, має власний бізнес. Сьогодні ми говорили про те, як навчитися змінювати свою реальність без езотерики. Дякую, що подивились, додивились до кінця. З вами був Artem Ponomarenko. Підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки. Обов'язково до зустрічі у нас.